Правда є, є і брехня.
Правда є, є і брехня, і саме про них інформація ця, швидкість правди яка, а швидкість брехні, то знаєш чи ні? М-м-м. У правди швидкість така, що передує швидкості світла вона. М-м-м. Часто правда десь у пітьмі чекає, коли світло загляне у темні кутки, а брехня хм. Швидкість брехні рівно така, як з горла виходить звуку луна. І рівна вона тисяча двісті тридцять шість кілометрів в годину. Правда швидша, та брехня на це не зважає, постійно гран-прі забирає.